За кілька днів повинен розпочатися опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Комунальники доповідають про те, що сімдесят-сто відсотків вони готові, готові їх комунальне підприємства. А які комунальні об'єкти у вас викликають найбільшу занепокоєність? І взагалі, коли планується розпочати реальний опалювальний сезон в нашому місті?
Комунальні підприємства Ніжина в основному готові до опалювального сезону. На сьогоднішній день залишаються ще проблемні питання з опаленням водолікарні та фізіотерапевтичного відділення Ніжинської центральної міської лікарні, а також частини житлового будинку по вулиці Прилуцькій, сто шістнадцять. А відповідні кошти передбачені в бюджеті, ремонтні роботи здійснюються і їх завершення планується до початку опалювального сезону. Також у нас є велика проблема з тим, що заблоковані рахунки управління житлово-комунального господарства вже понад місяць. Це ускладнює своєчасне проходження коштів, а саме підготовку до зими і забезпечення техніки, підготовка техніки до зимового періоду. Ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що, ну, вірю в те, що ми цю проблему вирішимо і вчасно зможемо підготуватися до зими. Ну і згідно прогнозу погоди, початок опалювального сезону планується розпочати в перших числах листопада. Хоча, відповідно до діючого законодавства, опалювальний період встановлено з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Рішення про початок опалювального сезону в Ніжині приймається рішенням виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Підставою для прийняття рішення про початок опалювального сезону є, ну, може бути зниження середньодобової температури протягом трьох днів менше восьми градусів. Але відповідно до постанови Кабінету міністрів України, рішення про початок та закінчення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого років приймаються тільки за погодженням Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлового комунального господарства, а також Міністерства енергетики та вугільної промисловості. У разі відсутності таких погоджень постачання газу здійснюватись на котельні не буде. Відповідна процедура погоджень про початок опалювального сезону на сьогодні до нас іще не доведена. І це проблема всієї області. Ми чекаємо, що в найкоротший термін нам дадуть, нададуть роз'яснення щодо е, цих погоджень з міністерствами і далі будемо дивитися вже по температурному режиму. Але хочу зазначити, що всі, майже всі об'єкти комунального господарства, всі, весь житловий фонд у нас готовий до початку опалювального сезону. Хочу подякувати всім комунальникам, які приймали участь у підготовці міста до опалювального сезону і зробили це вчасно і якісно. Були проведені всі необхідні процедури, випробовування. Особливо хочу подякувати товариству з обмеженою відповідальністю Ніжин тепломережі за особливо їхньому керівнику Зіміну Валерію Вячеславовичу за фаховість, і в цей складний час він зумів організувати підготовку до зими вчасно і якісно.
Анатолію Валерійовичу, нещодавно на засіданні виконавчого комітету обговорювалось ще одне не досить приємне питання щодо веєрних відключень енергопостачання по місту Ніжину. Наскільки мені відомо, позиція міської влади і позиція міської ради, що такі відключення, якщо вони і відбуваються, вони повинні попереджати діючу владу. Скажіть, будь ласка, ваше особливе, можливо, бачення щодо цієї проблеми?
Як ви вірно замітили, що наша позиція в цьому питанні є, ну, жорсткою, а саме, ми розуміємо, що коли в країні така ситуація з енергоносіями і не тільки з газом, але і з забезпеченням електроенергією, то в пікові нагрузки відбувається автоматичне відключення системи, єдиної системи забезпечення електроенергією. Щоб цього не було, відбуваються планові відключення, інколи це відключення непланові, для того, щоб запобігти аварійним ситуаціям. Коли нам доводили графіки відключень, то було, називалися чіткі часові межі. Це на початку дня з восьмої до десятої і увечері з двадцятої до двадцять другої години. Але як ми були свідками, що у нас ситуація відключення електроенергії вірна була непередбачувана, вона була ні для кого не очікувана. Ніжинський РЕМ, район електричних мереж, на наші категоричні заперечення щодо такого відключення пояснив, що це не залежить від них. ТПшки відключаються обласним обленерго, і впливати на цей графік Ніжинський район електричних мереж не може. Ми відправили відповідні листи з проханням дотримуватись погоджених графіків відключень для того, щоб люди розраховували на це і не було соціальної напруги в цьому питанні, тому що хаотичні, незрозумілі і поза графіком відключення вони не повинні бути.
Тим більше, що, е, як ми бачили, були навіть відключення соціально важливих об'єктів інфраструктури Ніжина, підприємств, які забезпечують Ніжин всім необхідним, тому така ситуація неприпустима, ми її контролюємо, звертаємось, вимагаємо від відповідних структур бути в цьому питанні визначеними, чіткими і співпрацювати з міською владою.